Коли ми з'ясували у цьому відео, чому ігри – це не лише дитячі розваги, ми зачепили тезу про те, що насправді у іграх часто трапляються дорослі сюжети і розвиваються вельми драматичні історії. Раз так, то чому б й не зробити підбірку зворушливих, драматичних або просто сильних моментів, які або змусили нас пустити сльозу, або принаймні відчути комок в горлі. Звісно, у цьому відео буде лише декілька яскравих прикладів, тож якщо хочете більше, не скупіться на лайки і дайте знати у коментарях, аби ми зрозуміли, що тема вам цікава. Я думаю, що це і так ясно, але все ж попереджу. Кожна з сьогоднішніх історій – це спойлер. Тому якщо ви ще не проходили гру, але плануєте, мотайте до наступного учасника. Для цього ми турботливо розмітили відео. Хапайте серветки, бо для цього відео вони вам знадобляться. Не так, як завжди. І приємного перегляду. The Last of Us два. Робимо паузу, щоб ви встигли мотнути, бо спойлеримо з першого слова. Смерть Джоела, безумовно, момент, який нас сильно засмутив. Однак в той же час, напевне, більше розізлив. Тож ми поговоримо про дещо іншу ситуацію. Елі дізналась, що Джоел збрехав, коли сказав, що зі створенням ліків нічого не вийшло і що є і інші імунні, з якими проводять експерименти. Дівчина не на жарт розізлилась, бо зрозуміла, що була останнім ключем до порятунку людства, а Джоел вирішив її не віддавати, бо полюбив як власну доньку. Стосунки цих двох зіпсувались назавжди, хоч Джоел був ладен на все, аби повернути свою нову сім'ю, але злість, яку носила Елі, не давала навіть шансу на примирення. А потім Джоела жорстоко вбили. Всю гру ми вважали, що їх історія так і закінчилась, однак у самому фіналі гри Naughty Dog показали нам справжню останню розмову між Елі та Джоелом. Протягом розмови Елі ще раз пригадала, що мусила померти у тій лікарні, що тоді її життя б чогось вартувало, на що Джоел відповів, що якби повернувся назад, то зробив би все точно так само. А далі відбувся, певне, найсильніший момент у грі.
Yeah. I just... I don't think I can ever forgive you for that. But I would like to try.
I'd like that.
Акторська гра Троя Бейкера у цій сцені абсолютно неперевершена.
Okay.
Те, як тремтять губи Джоела, як очі наливаються слізьми, але як герой все одно намагається триматись цілком стійким, непохитним, це дивовижний рівень ігрового наративу.
I'll see you around.
Naughty Dog у цьому моменті створили одну з найемоційніших сцен, яка після проходження The Last of Us два відчувається як молот по голові. І хоч про весь сюжет The Last of Us два можна сперечатись, деякі моменти у грі надзвичайно сильні та емоційні. Portal два. Тепер трошки легший момент, який скоріше був більше просто зворушливим, ніж сльозогінним. У самому фіналі, коли ми вже розуміємо, що Гледос – це Керолайн, ми повертаємо її на місце, коли вона викидає Уітлі і рятує нас, після чого відпускає із комплексу. Це вже відчувається досить емоційно, але під час нашого підйому на поверхню відбувається ще дещо вражаюче. Турелі, які є одночасно наймилішими і найсмертоноснішими у грі, співають нам пісню на прощання, і пісня ця на дивовижу прекрасна, особливо коли включається оперна діва і басова лінія. Тоді музика справді пробиває на сльозу. Portal два взагалі дивовижна гра, і не в останню чергу через свій сценарій, тож Valve спромоглись створити у фіналі гри напрочуд зворушливий і милий момент, який ще й закінчується сильним кивком у бік першої частини. Call of Duty Modern Warfare два. Емоційні гойдалки продовжуються, тож перед нами знову сильний драматичний момент. Капітан Прайс та лейтенант Мактавіш намагаються знайти Макарова в Афганістані, в той час як ми в ролі сержанта Роуча разом з легендарним Гоустом намагаємось надибати злодія на російсько-грузинському кордоні. Нам не вдається знайти самого Макарова, однак ми знаходимо вкрай важливі дані на його комп'ютері, які забираємо з собою, витримавши чималу атаку ворогів. Ми доповідаємо генералу про знахідку і домовляємось зустріти з ним неподалік. Вертоліт генерала Шепарда прибуває. Ми з боєм прориваємось до нього, передаємо дані і отримуємо кулю, яку після нас одразу отримує і Гоуст. Капітан Прайс кричить нам у наушник, щоб ми стереглись Шепарда, бо він зрадник, однак вже пізно. Нас ще живим разом з Гоустом спалюють у найближчій ямі, а важливі дані, які б допомогли розсекретити Макарова, забирають. Все це відбувається під шикарний саундтрек Ганса Зіммера, який підносить емоційність моменту неймовірно високо.
Mafia: The City of Lost Heaven. І знову трошки менш сльозогінний, але все одно потужний момент. Сюжет першої мафії насправді був трошки кращим, ніж ми його собі пам'ятаємо. Особливо на фоні другої частини, де була просто історія дурника, який постійно партачить. Томі Анджело думав, що може бути справжнім мафіозі, думав, що може справитись з емоціями, з почуттями до близьких або навіть просто невинних. Однак Томі не переставав бути простим хлопцем, таксистом, якому не чужі людські почуття і який не здатен на жахливі речі заради некровної сім'ї. Томі відпустив повію, яка, на його думку, не заслуговувала смерті, у неї був просто задовгий язик. Томі відпустив Френка, який просто хотів врятувати свою сім'ю. Томі послухав Полі, якого образив обман зі сторони Дони, який хотів більшого. Всі ці проступки не могли минути просто так, тому сім'я Сальєрі змушена була позбутись занадто ініціативного працівника. Однак не все так просто. Наш герой зміг вибратись з облоги і здати всю сім'ю Сальєрі єдиному некорумпованому полісмену у місті. За це він потрапив під програму захисту свідків і отримав шанс спокійно дожити решту життя зі своєю сім'єю. Ідилія з зеленим газончиком тривала тринадцять років, доки поряд з тим самим газончиком не запаркувалось червоне купе. До постарілого містера Анджело наблизились двоє бугаїв, які покликали його, однак як тільки той розвернувся, пролунала вже легендарна фраза.
Mister Salieri sends his regards.
Не так легко позбутись брудного минулого, і, як показує сумна історія Mafia The City of Lost Heaven, врешті-решт воно дістанеться тебе. Така моральна нова в драматургії, однак для гри дві тисячі другого року це було вельми сильно, а в нашій пам'яті цей момент став одним з найдраматичніших серед відеоігр. Metal Gear Solid три. Загалом, кожну частину Metal Gear Solid можна було б додати у цей список, але сьогодні ми зачепимо легендарний фінал Snake Eater. За сюжетом гри головний герой Naked Snake відправляється в тайгу.
На дворі тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, розпал холодної війни. Його завданням є зашкодити будівництву ядерної суперзброї під назвою «Шагоход». Для цього потрібно викрасти вченого, який займається розробкою махіни, а допомогти герою в цьому повинна його колишня наставниця під позивним «Бос». Вона знаходиться під прикриттям, а отже нібито допомагає головному гаду, полковнику Волгіну, розпалити Третю світову війну. Снейк успішно викрадає вченого, однак Бос зраджує нашого героя, викрадає ядерні боєголовки і втікає разом з Волгіним. А головна гнида робить постріл з ядерної ракетниці, аби приховати зникнення вченого. Влада Радянського Союзу помітила американський гелікоптер, який прилетів евакуювати Снейка, тож його новим завданням стає не лише знищення шагохода, а й ліквідація всієї структури Волгіна, а також вбивство зрадниці Бос. За допомогою нової напарниці Єви, Снейк знищує шагоход і вбиває Волгіна, після чого врешті-решт дістається до Бос. Він не може повірити у те, що трапилось з його наставницею, яку він любив як рідну матір, але Снейк змушений вбити її, аби закінчити свою місію і відновити статус-кво. Після ліквідації Бос Снейк разом із Євою втікають до Аляски, де проводять разом ніч, а зранку Єва зникає, залишивши запис на магнітофоні, який пояснює, що насправді Бос весь цей час продовжувала працювати на Штати. Просто якби її прикриття зірвалося, Америка б не змогла дістатись до надважливого артефакту під назвою «Філософський спадок». Тому вона мусила прикидатись зрадницею до кінця, а її фінальним завданням було загинути від рук Снейка, щоб довести непричетність США до ядерної атаки Волгіна. Тому тепер Снейка нагородять як справжнього героя, який врятував світ, а її запам'ятають в історії як зрадницю і монстра, який ледве не розпалив Третю світову війну.
History will never know what she did. No one will ever learn the truth.
Снейк назавжди буде одним з тих небагатьох, хто носитиме тяжку ношу правди, і саме тому відразу після нагородження він прийде на кладовище, де похований безіменний патріот, який врятував світ, щоб востаннє віддати йому честь.
Her story, her debriefing, will endure only in your heart. Everything she did, she did for her country. She sacrificed her life and her honor for her native land. She was a real hero. She was a true patriot.
Half-Life два, епізод два. І знову знижуємо градус емоційності. Жодну з ігор серії Half-Life не можна назвати надто драматичною, однак епізод два все-таки знайшла чим нас вразити. По сюжету гри ми майже весь час проводимо пліч-опліч з Алікс, а під кінець, коли ми прибуваємо на базу повстанців під назвою Білий Гай, ми спілкуємось з Ілаєм, батьком Алікс. Він недвозначно натякає на те, що довіряє нам і не проти того, аби Гордон з Алікс в якійсь перспективі потішили старого якими-небудь онуками, так як стримуюче поле нарешті знято. Цей момент розчулює і навіть дає трошки відчуття того, що вся ця історія з Альянсом, комбайнами і Сіті сімнадцять нарешті може закінчитись. Після крутої драйвової місії з винищенням страйдерів герої запускають ракету і закривають суперпортал, через який Альянс і потрапив на землю.
На зв'язок виходить Джудіт Мосман і запевняє, що знайшла похований в льодах корабель Бореаліс, на якому сховані портальні технології Aperture Science. Ілай відряджає Гордона і Алікс полетіти до корабля і знищити його, однак в останній момент в ангар з гелікоптером вривається радник Альянсу.
Dad!
Alyx!
Dad! Oh! Get away!
Listen to me. Destroy that ship! Whatever it takes. Destroy it!
Don't! Dad, look out! No! Dad! Dad! God damn it, let go of him! Oh. Oh. Oh my God!
I love you, sweetheart. Close your eyes, honey.
I love you, Dad!
Don't look.
No! Oh my God, no! No! Gordon! Stop! Dad! Oh God! Dad! Dad! Dad, please! Dad! Oh my God. No. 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 Oh my God.
Звісно, завдяки Half-Life Alyx ми знаємо, що врешті-решт все відбулось трохи не так, але то вже зовсім інша історія. Тепер вступає важка артилерія. Останні три гри вже не матимуть перебивок на легенькі моменти, тож візьміть паузу зараз, поновіть запас серветок, підпишіться на наш телеграм-канал, задонайте зе ес у, долучіться до нашого патреону чи BuyMeACoffee і полетіли далі. Red Dead Redemption два. Напевне, всі, хто пройшов Red Dead Redemption два, погодяться з твердженням, що Артур Морган один з кращих, якщо не найкращий драматичний відеогровий персонаж. Ден Хаузер створив неперевершеного, живого, цілісного героя, який протягом гри на порозі смерті через туберкульоз шукає спокути за все, що накоїв, живучи бандитським життям. Героя, якому не чуже відчуття справедливості, любов до близьких і, врешті-решт, страх. У самому фіналі, коли Артур разом з Джоном тікають від погоні, кінь Артура отримує кулю і падає на землю. Джон кричить нашому герою, що потрібно терміново вшиватись, однак Артур все одно бере кілька секунд, аби у спокої відправити свого вірного друга у останній сон.
Come on! Push, Arthur!
Arthur!
Цей момент не менш сльозогінний, ніж сама кінцівка, де Артур гине, а Дач все ж вирішує не продовжувати свій шлях з мерзенним Мікою. Marvel Spider-Man. Людина-павук від Insomniac – це одна з найкращих варіацій Людини-павука за всю історію екранізації та ігроїзації цього персонажа. Її можна назвати певним міксом екранізацій Сема Реймі та Марка Уеба, які роблять гру одночасно і захопливою, і смішною, і драматичною. Напевно, найемоційнішою частиною гри можна назвати момент, коли Пітеру потрібно обрати, чи віддати ліки від біологічної зброї, аби врятувати зараз тітку Мей, або щоб синтезувати ліки і врятувати всіх інших. Те, як Insomniac реалізували цю неймовірну сцену, не залишить сухими очима нікого, окрім якихось кіборгів-убивць.
Take off your mask. I want to see my nephew.
You knew?
I've known for a while.
I never wanted you to worry.
I did. And I am so proud of you. And Ben would be too. All the people you've saved.
I don't know what to do.
Yes, you do.
The Last of Us. У першій Last of Us достатньо емоційних сцен, однак лише з однієї ми однаково плачемо вже вчетверте. Спочатку на релізі оригінальної гри, потім коли вийшов ремастер на пі ес чотири, потім коли вийшла екранізація і врешті-решт з пе ка релізом. На самому початку гри, коли тільки стається катастрофа, Джоел, його брат Томі та донька Сара втікають подалі від Бостона, аби врятуватись від апокаліпсису. Однак армії було віддано чіткий наказ не випускати нікого з міста і стріляти без попередження. Тож військовий, який отримує наказ ліквідувати Джоела і Сару, хоч і коливається, коли бачить перед собою дитину, все ж стріляє і смертельно ранить Сару.
Please don't.
Oh no.
Sarah. Move your hands, baby. I know, baby, I know. God. Listen to me. I know this hurts, baby. You're gonna be okay, baby. Stay with me. All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby. I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. No. No, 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 no. Please. Please, please, please don't. Please.
Що ж, напевне, на сьогодні вистачить. Звісно, це лише верхівка айсбергу. Насправді таких епізодів у різних іграх ще безліч і розповідати можна ледь не вічно. Тож тепер ви розкажіть про власні улюблені емоційні моменти з відеоігр у коментарях, а ми залюбки почитаємо. А щось, може, і включимо у другий випуск, якщо ваша активність покаже нам, що тема вас зацікавила. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і перевірити інші посилання у описі до відео. До зустрічі на ГеймБазі.